Ростиславич Агро з Луцька. Дане відео я більш адресую юридичним особам, того що якось всі так привикли міні-трактора, міні-трактора, і всі за готівку купують, але ж я наголошую, ми маємо можливість працювати з П Д В, відповідно формувати всі належні документи, вам їх, щоб ви могли включити в податкове зобов'язання, оскільки кінець року в багатьох господарствах, сільгоспвиробниках, тобто фермерські господарства, великі структури, там для тваринництва, для птахівництва ви можете купувати такі от тридцять п'ять кінських сил для транспортування, для оприскування в, в полі, в садках. Зараз наразі от у нас є п'ятдесятка, п'ятдесятки, і Ловол, і Д Д З, вона ж Чанхва, Ловол сорок п'ятка, кабіни герметичні, вони можуть встановлений тут бути і заводський кондиціонер. Тому думайте, зважте, можете замовити по перерахунку, спрацюємо, доставимо, належне сервісне обслуговування, всі гарантії, зобов'язання. Так що, я думаю, хтось на це зверне увагу, зможете замовити, придбати. Комунальні господарства, наголошую, працюю в Луцьку, дзвоніть, спрацюємося, домовимося.